Житомирську міську спілку воїнів-інтернаціоналістів було створено 13 лютого 1988 року шляхом об'єднання Богунської і Корольовської організації афганців. Нині у своїх лавах вона нараховує 1200 воїнів-інтернаціоналістів, які пройшли бойовими дорогами не лише Афганістану, а й Сирії, Мозамбіку, Ефіопії і інших країн, де велися локальні війни. Спілка є міцною, добре структурованою громадською організацією, яка плідно і конструктивно співпрацює з державними органами у вирішенні питань соціального захисту ветеранів війни і сімей загиблих бойових побратимів та діє з метою героїко-патріотичного виховання молоді.
За 25 років зроблено дуже багато. По-перше, що ми створили школу юних десантників, яка працює понині. По-друге, ми проводили і проводимо до сих пір ряд військово-патріотичних свят, таких, які приурочені Дню повітряно-десантних військ. По-третє, ми започаткували і далі проводимо спортивні змагання, присвячені пам'яті загиблим в Афгані. Це все є наша робота по патріотичному вихованню.
На урочистостях найактивніші діячі спілки були нагороджені почесними грамотами і подяками виконавчого комітету міської ради та відзнаками афганських організацій. Нагрудні знаки вручив учасникам бойових дій помічник-консультант народного депутата України Віктора Развадовського Петро Сахневич. Одним із володарів таких нагород став воїн-афганець Володимир Хмельницький.
Зараз моє завдання у цій спілці – це проводити патріотичне виховання, робота по патріотичному вихованню серед нашого підростаючого покоління. І напередодні чергової річниці виводу наших радянських військ з території Афганістану, і так ми проводимо зустрічі зі школярами, з молоддю міста, просто розповідаємо якби із вуст очевидців про ті події, ділимося своїми враженнями. Ну і, звичайно, бажаємо, щоб наші діти ніколи не знали, що таке війна.
Віктор Развадовський не лише передав бойовим побратимам вітання і нагороди, а й подарував концерт групи «Контингент» з Полтавщини, яка є однією з найкращих в Україні, що працює у жанрі патріотичної і солдатської пісні. За 22 роки діяльності колектив став лауреатом багатьох всеукраїнських і міжнародних конкурсів.
Концерт будет звучать музыкальным подарком от генерал-лейтенанта Развадовского, народного депутата Украины, участника боевых действий в Афганистане, непосредственного участника ликвидации последствий аварии на Чернобыльской АЭС, коим и я точно, точно так же и являюсь.
Что ни говори, а мы сильны, как прежде, верностью и честью фронтовой. Верностью дороге и надежде, честью перед памятью святой.